З 2014 року волонтерство стало великою силою, яка підтримує наших захисників на фронті. 10 років тому волонтери допомагали захисникам одягом, харчами, а нині закривають великі збори на дрони та автівки. Більше про волонтерські будні та важливість наших донатів у новому випуску програми «Воєнний час». З 2014 року допомагає українським фронтовикам хмельничанин Артур Радчук. З початком повномасштабної війни приватний підприємець, жертвуючи особистими справами, часом, чи не щодень працює у штабі громадської організації «Планета волонтерів». Цього разу застали його за плетінням маскувальної сітки.
Тому що є друзі, які воюють з 14-го, є друзі, які волонтерять з 14-го. Є багато людей, за яких знаєш особисто і за яких переживаєш. До сьогоднішнього дня у мене переклички йдуть вечірні. В тебе все добре, плюс. Добре, я спокійний. Вони всі в мене знають, що прийшли плюс. Значить, все добре. Освоїв сітки. Оця рама сплела за 2 з лишнім роки більше 2000 квадратних метрів сіток. Освоїв свічки. Я вже не рахував, скільки я їх зробив.
За словами Артура Радчука, нині у військових, як і 10 років тому на початку російсько-української війни, є чимало потреб. Щоправда, тепер охочих допомогти меншає.
Що і тоді, то і зараз треба, і цвяхи треба, і плівку треба, інструмент потрібен, медицина потрібна. Ну це все, воно вічно, війна, вона потребує всього. От останній приклад зробив пост «Потрібен інструмент». 500 друзів у Фейсбуці. Відізвався один приїжджий з Харкова.
Артур Радчук розповідає, якщо у 2014 році волонтерили більше учасники Революції Гідності, то з 2022 року саме переселенці, військові у відставці, люди, які сповна відчули війну, частіше хочуть допомагати.
Молодь взагалі до нас не приходить. Все починається з людей старшого віку. Але основна маса людей цікавиться, їх хвилює все ж. Хвилює. У мене багато друзів, я стою на нашому базарі. І любе, якщо в мене є якесь прохання, хай дрібне, підвези мене. Але я з грузом, ніяких проблем, завжди допомагають. Ті, кому не все одно.
Люди звиклись, люди, я не можу сказати, чи збайдужіли, але ну, Менша активність, набагато менша. Хто не допомагав, той і не буде допомагати. Хто донатив там чи допомагав якимись іншими речами, той допомагає досі. Тому люди вже знають, як працюють волонтери. Так само можна ознайомитись з роботою, можна зайти на сторінки в соцмережах і подивитися, можна попросити, так само ми завжди готові і відкриті абсолютно надати всі дані, звідки прийшли кошти, куди пішли кошти.
Голова громадської організації «Планета волонтерів» Тетяна Калюжна стверджує, нині для волонтерів у пріоритеті збір коштів на засоби радіоелектронної боротьби і дрони.
На сьогоднішній день ми зосереджені на два напрямки – це реби і це дрони камікадзе. Це те, на що в хлопців найбільше йде зараз потреба. Це не тільки східний напрямок, це і сумський напрямок, це і запорізький напрямок. Хлопці готові воювати, але вони хочуть жити. І саме задля збереження життя хлопців ми оголошуємо збір на РЕБ від дронів камікадзе, від мавіків, ну фактично від дронів любого типу зразка. Це і автомобільні реби і стаціонарні так само.
Той, хто не може допомагати коштами, може допомагати захисникам іншим.
Хто не може допомогти коштами, знаходить, де себе застосувати. І ви абсолютно праві, так, це люди знаходять себе в плетінні сіток, можливо, допомагають робити окопні свічки. Бабусі цілу зиму в'яжуть там шкарпетки хлопцям, ми передавали і на госпіталі, ну, якби і хлопцям передавали. Тобто кожен, хто бажає, той може себе знайти. У нас є наші волонтери, це вони педагоги, вчителі, і вони оголошують там своїм діткам, і вже діти знають у школах, що вони допомагають військовим. Тому періодично нам приносять так і не тільки листівки, малюнки, а й обереги дітки роблять. От з 24-ї школи дуже часто нам приносять обереги, ми обов'язково їх передаємо. І хлопці кажуть, що це для них дуже важливо.
Благодійники закликають українців, хмельничан, зокрема, до єдності, як на початку повномасштабної війни.
Те, що найбільше вразило, це наша згуртованість на початку повномасштабного вторгнення.
Зараз, мабуть, кожну сім'ю вже дістала ця війна. Дуже в багатьох сім'ях є військові, які служать. Це теж відчувається. Якщо хтось не довіряє нікому, він просто може вибрати собі конкретний підрозділ, конкретне ім'я людини і їм допомагати. Але допомагати, не бути ватою. Не будьте люди ватою, будьте громадянами.
Благодійний фонд «Центр Добриня» у 2013 році допомагав будинкам престарілих, притулкам для тварин. Вторгнення Росії у 2014 році змусило переорієнтувати роботу. Президент фонду Михайло Худзик згадує, як ініціативна група, котра нині називається «Армією СОС Хмельницький», приєдналася до організації, щоб допомагати захисникам.
Активність була неймовірна. У нас було більше 120 чоловік на постійній основі працювали. Ми охопили всі супермаркети міста, працювали там, роздавали наші потреби і збирали велику кількість продуктів, коштів і закуповували все необхідне.
Тоді для бійців купували навіть найменші дрібниці, засоби гігієни, білизну, згодом оптику, форму, взуття. З 2016 року, аналізує волонтер, військові почали краще забезпечуватися державою.
Після 16-го року до 19-го ми займалися виключно добровольцями, які залишились на той час, які не входили в склад Збройних сил України. Всі контакти зі Збройними силами, вони були вже не потрібні, тому що забезпечення було на належному рівні. Ви знаєте про це, що було запроваджено харчування особового складу за стандартами НАТО, і, відповідно, бачили і паради, які відбувалися в Києві, наше забезпечення, наші ракетні програми, все було на дуже високому рівні.
З початком повномасштабної війни захисники знову потребували значної волонтерської підтримки.
Потреби змінилися порівняно з 22-м роком. У 22-му році тут було все, тому що постраждало цивільне населення, ви знаєте про ці Київська область і так далі, Чернігівська, Сумська і інші регіони. Ми займалися і цивільним населенням, а також всебічна допомога Збройним силам. Це були багато продуктів не хватало, одягу і так далі, і так далі, бронежилетів, шоломів, всього не хватало.
Як і більшість волонтерських об'єднань, з кінця 2023 року волонтери армії СОС почали збирати кошти на дрони.
Починаючи з 23-го року, з кінця 23-го року, зараз упор зробили на дрони, на іншу техніку. От, і все, що комплектуюче до дронів, до цієї техніки. В даний момент ми збираємо на ретранслятор для дронів, який зможе збільшити дальність польоту цих дронів і, відповідно, вразити цілі на більш дальніх відстанях. Ціна питання одного – 25 тисяч.
От ми зараз розпочали на один збір, потрібно таких два.
Аби заохочувати людей підтримувати збори, влаштовують благодійні ярмарки та аукціони.
Щодо фінансових питань, то я можу зазначити, що раніше на наш рахунок розрахунковий постійно заходили кошти. Тобто без всяких конкурсів, аукціонів і так далі, кошти заходили, ми їх використовували, що готівкою заходили, що на розрахунковий рахунок. Потім ситуація після першого року війни повномасштабної змінилася. Потрібно було виготовлювати різні атрибути, військові, гільзи, шоломи, розмальовки і так далі, і влаштовувати аукціони, ярмарки і продавати це все і видобувати ці кошти для потреб військовослужбовців. Зараз ситуація ще змінилась не в кращу сторону, тому що вже гільзи перестали цікавити, тобто вже інтерес, цікавість до цього пропала, і шукаємо інші способи збору цих коштів.
Порівняно з 2014 роком, коли починалася російсько-українська війна, у армії СОС Хмельницький поменшало самих волонтерів. Нині їх до 4 десятків, хоч географія волонтерства значно розширилася. Михайло Худзик закликає не бути байдужими, відгукуватися на запити військових, долучатися до допомоги.
Воно буде потрібно і після війни. Ви розумієте, що держава не справляється, не знаю причин, але допомагати треба буде. Ви бачите, скільки поранених. Ми також відвідуємо наші медичні заклади і дуже багато потреб в поранених. Вони потребують будь-якої допомоги, чи правової, чи психологічної. До цього треба теж доєднуватись і допомагати. Чи це якимись засобами, чи ті самі милиці, інші там ортопедичні ці предмети, які можна теж роздобути. Тобто питань буде дуже багато і після війни.
Революція гідності об'єднала хмельницьких артистів, які спершу співали на революційних майданах, потім для українського війська в зоні АТО. А нині це вже досвідчені волонтери, які підтримують фронтовиків, ветеранів, переселенців не лише концертами, а й усім необхідним. Такою була й історія створення громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки».
Коли розпочалася війна в 2014 році, армія була в жахливому стані, все розформоване, нічого не було. Хлопці насправді йшли там в якихось капцях і в спортивних штанах на війну. Доводилося все вести, от прямо все. Це від найменшого, там якийсь одяг, взуття, до амуніції, Тоді ще таких тепловізорів не було, ще мало хто навіть розумів, що це таке, дрони, про це взагалі ніхто нічого ще навіть не знав.
У 2016 році гайдамаки возили на фронт смаколики і підтримували захисників піснею. Рештою необхідного забезпечувала держава.
Концерти давали на фронті для мирних жителів, для зміцнення їхнього патріотичного духу, і це дуже допомагало. Багато людей виходило до нас на зустрічі в вишиванках, співали українських пісень, особливо вражало в дитячих будинках, інтернатах, де діти навчалися, там всі діти розмовляли українською мовою, співали всі українських пісень.
Марина Українець додає, погіршилася ситуація державного забезпечення фронтовиків у 2019 році. Тоді волонтери знову, крім пісні та смаколиків, їхали на схід із одягом, амуніцією, тактичним захистом тощо. І так до повномасштабної війни.
З моменту повномасштабного вторгнення наша пісня «Гарна нову», починаємо її знову. Чомусь в 22-му році в армії знову майже нічого не було. Чомусь. Ми всі добре знаємо, що в кінці 21-го року держава дещо навіть зменшила фінансування війська. Це в той момент, коли всі закордонні партнери, розвідка голосили на тому, що буде напад, на тому, що Росія готується до вторгнення, і Україна знала про це. І фінансування зменшували. Будували дороги за ковідні кошти, за кошти, ті, які мали би бути для військових.
Вразило волонтерів, що навіть місцеву тероборону потрібно було забезпечувати усім – від посуду до медикаментів.
Ми налагодили власне виробництво плит броньованих, де вінницькі партнери завод виливав плити, а тут в Хмельницькому ми вже відшивали самі плитоноски і таким чином А 4 класу випускали хороші бронежилети, які не прострілювалися жодним боєприпасом, крім деяких з бронебійних.
Нині ГО «Мистецька сотня Гайдамаки» має своїх представників у різних містах Хмельниччини. Головне їхнє завдання – збір коштів на дрони «Камікадзе», ремонт фронтових автівок. Концерти для військових митці-волонтери організовують рідше, частіше виступають у шпиталях, у тилу.
Зараз там велика небезпека, куди не приїдеш, очікуєш якогось чи прильоту, чи, не дай Боже, ще якоїсь біди, тому хлопці не беруться відповідати за наше ще життя, самі ризикують. В окремих випадках дозволяють нам виступати на більш віддалених позиціях.
Тому ми стараємося приїжджати туди таким акустичним варіантом, де можна отак от неголосно під гітарку поспівати, трошечки зарядити хлопців.
Марина Українець зауважує, якщо збайдужіємо до війни, волонтерства, то завтра окопи будуть у наших містах.
Якщо ми тут зараз втомимося і скажемо: все, мені набридло, все, я не хочу. А хлопцям там в окопі що робити? Ну, вони скажуть, та нам теж набридло. Покладуть автомат, вийдуть з окопу і підуть собі. То та лінія фронту переміститься сюди, і окопи вже будуть тут. І ті всі, хто втомлювалися психологічно від війни, вони будуть втомлюватися тут вже в окопах.
У 2014 році був створений Державний реєстр волонтерів. З початком повномасштабної війни він збільшився у 8 разів. Проте, як стверджують самі волонтери, нині охочих допомагати значно меншає. Тож не будьмо байдужими, допомагаймо нашим захисникам, закиньмо хоча б гривню у скарбничку волонтерів для нашої перемоги.